Тебе не можу. Ти так швидко літаєш. Так, доценька, а зараз будемо з тобою заробляти цукерки. Солька, хочеш цукерки? Давай дідові 5. А ну, Солечка, давай 5. Це що, бунт на кораблі? Ти що, цукерок не хочеш? Соля, давай 5.
В другую сторону 5 дает.
Даю чупік, дивися, Солечка.
О.
Даю чупа-чупіще. Дивися.
Вау.
Дивися, кіцюня, давай мені 5. А ну, як правило, соблазняю чупіком. А ну, три цукерки, Солечка. Молодець, моя любонька. Три цукерки, Солечка. Це вже одразу заробила. Одразу бачу, що ти добре їсиш. Молодець, умнічка. Ну, а зараз, моя любонька, нам пора літати. Ти ж знаєш, нічого страшного нема. І так, держимось ручками. Балдеет, уже балдеет, <laughs> балдеет. І так, держимось ручками, полетіли. Ой, як бочку. А спинка й Солечка як гарно літає. Хоч і ти літаєш, а посміхатись треба, то кось а лисичку за ніжку. Посміхаємось, посміхаємось.